Добрий день! Сьогодні у нас на огляді маслопрес шнековий продуктивністю сорок-сорок п'ять кілограмів соняшника на годину. Двигун на цьому маслопресі три кіловати, трьохфазний. Перед запуском устанавливаємо зазор між гайкою і шнеком. Закручуємо до упора і робимо півтора оборота назад. Олійницю, шнекову частину олійницю краще за всього прогріти газовим пальником там дві-три хвилини, щоб ускорити запуск, пришвидшити запуск олійниці. Або можна соняшником, ну, на це піде там три-чотири відра соняшника. Після того, як ми прогріли, починаємо запуск. Включаємо двигун і подаємо соняшник потрохи в бункер. Спочатку маленькими порціями. Поки станок холодний, починаємо його прогрівати. Прогрів займає десь дві-три хвилини. Іде розогрів олійниці. Бачимо, починає виходить олія з першої камери і з другої камери. Олійниця, дві камери віджиму. З першої віджимається п'ятдесят-шістдесят відсотків олії, переходить на другу камеру, там іде дожим. Макуха має товщину десь два-три міліметри.
Після того, як олійниця переробила два-три відра соняшника, можна на ходу підтягувати зазор. Зменшуємо зазор. Було у нас півтора оборота, зменшуємо на оборот. Макуха гаряча, можна піджимати прямо на ходу. Якщо ми дуже пережмемо, з останньої гільзи, з другої, піде замість олії піде жмих, піде мілка частиця макухи. Тоді треба буде назад відкрутити. Як соняшник закінчився в бункері, вимикаємо станок, робимо реверс на одну секунду, одну-дві секунди і розбираємо олійницю.